Добрий день, шановне панство. Провів я забій п'яти самок. Одна ось посередині є чорна, остальні є самки, народжені 25 березня і 17 квітня. Тим меншим самкам буде якраз сьогодні 6 місяців, а більше, ну, я не знаю, скільки їх там було, бо вони були в одній сім'ї. Тобто ті самки є тих з того вольєру, де дуже багато нутринят. То їхні матері, які народили другий раз. Зараз буду зупиняти, носити і показувати вам. Так, вага в нас на нуль, і зараз буду приносити. Ну. І так, стара самка, її десь 2 роки і 8 чи 9 місяців, її бита вага, я маю в виду, спустив кров, ми маємо 8920. Вага другої самки 5410. Вага третьої самки 6200. То та самка, напевно, яка має 6 місяців і скільки там, 3 тижні, 21 день приблизно. Четверта самка має 4 кілограми 720 грам. І п'ята самка, її вага 5250. Хочу нагадати вам ще раз, що самки народжені менше, одна стара самка, а остальні самки народжені 25 березня і 17 квітня. Хто хоче провірити, можете провірити. Було народжено 9 нутринят, з них сьогодні забив 4 самки, а завтра будуть самці. Я представляю, яка вага самців. Все, дякую за увагу, буду займатися нутріями.